Доброго дня, шановні аграрії. Мене звати Степан Деркач, я спеціаліст технології обробки насіння компанії Corteva Agriscience. І сьогодні ми з вами знаходимося в селі Велика Олександрівка Бориспільського району, де будемо підбивати підсумки роботи нашої преміальної обробки насіння LumiGEN. Даний дослід закладався на гібриді 8816, посів відбувався в оптимальний строк 10 травня 2023 року. Найбільшою проблематикою, з якою ми зіткнулися на даному полі, це були перепади добових температур, які були додатковим стрес-фактором для розвитку культури на початкових етапах розвитку. В склад преміальної обробки насіння LumiGEN входить продукт Lumiflex на основі еконазола, який дає повноцінний захист від летючої сажки та пліснявіння насіння, інсектицидна складова на основі діючої речовини клотіанідін 600 грам на літр, який дає повноцінний захист від основних ґрунтових шкідників на початкових етапах розвитку, нематоцидна складова, яка захищає наші сходи від патогенних нематод протягом 60 днів. Це дає змогу культурі розвиватися без додаткових стрес-факторів, споживати всю доступну вологу і мікроелементи, доступні в ґрунті. А також додатковий біостимулятор на основі лігносульфоната, який нам додає змогу сформувати дружні сходи і мінімізувати додаткові біотичні і абіотичні стрес-фактори. Перед тим, як ми підведемо підсумки преміальної технології обробки насіння LumiGEN, я хочу показати саме, як виглядають візуально дані ділянки. Ділянка, яка була оброблена стандартною обробкою насіння, і преміальна обробка насіння LumiGEN. Перед вами зразки качанів з ділянок з стандартною обробкою насіння, це лише фунгіцидний захист, і наша преміальна обробка насіння LumiGEN. Тобто, як ви можете спостерігати, на стандартній обробці насіння у нас йдуть нерівномірні качани, вони не повністю всі сформовані і запилені. На варіанті з лумігеном повністю сформовані качани і максимально заповнені. І порівнюючи результати роботи нашої преміальної обробки насіння LumiGEN, ми підрахували кількість сформованих рядів на варіантах преміальної обробки і стандартної. І середня кількість рядів на вибірки з 10 качанів дорівнює 16 на преміальній обробки насіння. На стандартній обробці дана кількість дорівнює 14. Ну і зараз на екрані ви можете порівняти результати врожайності з ділянок з преміальної обробки насіння і порівняти її зі стандартною. Дані досліди були посіяні в 4 повторностях. Для того, щоб придбати насіння, оброблене за преміальною технологією LumiGEN, звертайтеся до ваших регіональних торгових агентів.